Доброго дня, друзі! Сьогодні гарна погода. Ми вирішили поїхати на нашу земельну ділянку, де у нас ще залишається багато роботи по очищенню від дерев. Кущів у нас вже немає, ми минулого року все почистили. Ось ми бачимо наші краєвиди. Під'їжджаємо майже вже на місці. Дуже непогана дорога до нашої ділянки, а ось і сама ділянка. Розгружаємось, достаємо речі наші, відкриваємо битовку, яку минулої осени поставили на нашу ділянку. А ось і достаємо електропилу, якою будемо розчищувати останні дерева, які залишилися на нашій ділянці, бо багато ще є планів побудувати літню терасу з мангальною зоною. І, мабуть, буде каркасний будинок 3 на 3 для гостей, поки буде будуватися великий будинок, основний. Ще поки думаємо, з якого матеріалу він буде. А ось пила зібрана, беремо переносочку, яку самі зробили минулого літа. Підключаємось до електрики нашої. Йдемо перевіряти нашу пилку з новою шиною, бо стара вже після очищення нашої ділянки вийшла вже з ладу і потребувала заміни. На участку залишилася сосна та будуть вирізатися деякі фруктові дерева, які вже не плодоносять, займають місце на нашій ділянці. Зараз потроху обпиляємо гілки, поприбираємо, розпилимо на дрова, потім візьмемося за інші дерева. Пилка доволі непогано працює, хоча і купляли її не новою по об'яві, вийшла на 1900 гривень, але вона розчистила майже всю ділянку і працює впевнено, без всяких якихось на те зауважень, мощна пила.
От завершено з сосною і йдемо до яблуні. Яблуня не плодоносить, велика, багато гілок. Треба її спиляти. Ось починаємо потроху її розпилювати. Теж на дрова. Дрова фруктових дерев будуть використовуватися або для шашлику, або для копчення м'яса. Дрібні гілки підуть на розпал. З яблунею трохи складно, багато гілок, довго обпилювати все. Але потроху ми вже її майже убрали. Складаємо дрібні гілки до кучі. Ось там, ви бачите, сидять мої помічники головні. Тут у нас така підставка вийшла для напилу дров. Дуже непогано і зручно. Трохи відпочиваємо. Пила ось така крафт називається. Ви побачите, там і модель була зображена. Дуже швидко розрізає дерева. Ось крісло для відпочинку, куча дров.
І на сьогодні майже робота закінчена, бо вже трохи темніє. Пилка, якщо попадеться така, рекомендую, дуже надійна. А ось і наша ділянка, яка майже вже чиста. Залишилось декілька фруктових дерев. І все. Була береза, ми її порізали. Збираємо переноску, складаємо все в авто, вимикаємо світло, вкладаємо масло, закриваємо бутовку і все, вирушаємо додому. Будемо будувати літню терасу, мангальну зону. Підготовимо під це все місце, розчистимо від дерев, які заважають. Слідкуйте далі, буде багато цікавого. До зустрічі!